Доброго дня, любі підписники, ви на каналі Овочевих Рослин. Е, так, про що хочеться поговорити? Вирішив посадити під розсаду трошки огірочку. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, рано, суворо мене не засуджуйте. Е, саджаю, значить, як? Нікого не примушую саджати там чи ще що. Е, саджаю вже другий раз під розсаду. Перший раз не вийшло доглянути за ними, бо були свої проблеми. На цей раз, можливо, вийде, можливо, ні, не знає ніхто, як далі буде, але все рівно треба щось саджати, як я вважаю. От підготував пластикові склянки, хочу посадити, знімаю відео, я ж знову повторюся, задля себе, в принципі, нікого не примушую саджати. Я не знаю, ще, мабуть, під розсаду огірка рано саджати, але я вирішив от посадити чомусь сьогодні. Ну от хочеться мені посадити, я думаю, посаджу. Значить, всього буде десять склянок. От зараз саджаємо засолочний, там фото буде, перейдете в спільноту, буде посилання на це відео і буде фото. Значить, саджаю сухим зерном в звичайний ґрунт зі своєї ділянки, промарковую склянки клейкою стрічкою та підписую просто їх, бо огірочки ще будуть. Це не, ну, не один сорт, не тільки засолочний, а взагалі ще три сорти. Всього чотири сорти буде. По дві скляночки, три сорту і один сорт чотири скляночки. Значить так, от за допомогою виделки будемо саджати. Ну, в принципі, тут нічого і саджати, але ж все рівно. Поки що не, не обзавівся таким інвентарем, в принципі, він і не потрібен, можливо, і так просто посадити. Ну, задля зручності взяв виделку, взяв свою бутилочку, значить, як ми бачимо, подобавляв насіння. Ну, я просто чого знімаю, я думаю, людям якби буде цікавіше. Я відфотографував процес, в принципі, як я його, ну, все тут роблю, в принципі. От те, що зерно залишилось, те, що залишилось, те хай залишається. І, в принципі, щоб е, не вимазувати свої руки в ґрунт, хочеться спробувати виделкою. Раніше не, не саджав, так відео може вийде, можливо, і довге. Але, в принципі, самі розумієте, з першої спроби зняти, я думаю, суворо мене не осудите, в принципі, бо саджаю якби б раз от посадив і все. Значить, це в нас був засолочний. Переходимо далі.
Так, от як ми бачимо, засолочний, він ранньостиглий. Можливо, кого цікавить. Там буде в спільноті фото, сфотографований ззаді конвертик. Ви обов'язково всі, хто детально хоче передивитися, кого це цікавить, і, ну, особливо, там будуть вставлені фото. Значить, голубчик. Значить, всього чотири склянки засолочний, голубчик, він теж ранній. Зараз ми подивимось. По дві насінинки саджаю. В принципі, по три, я думаю, забагато буде. А по дві буде взагалі чудово. Ну, я так вважаю. Не знаю, оскільки ви садите. Взагалі огірок, я так розумію, садять під розсаду мало людей, можливо, й багато. Чесно, не знаю, скільки нас. Хто садить під розсаду, відгукнетесь. Бо я знаю, що буде і критика, буде і, можливо, і хейт якийсь. Ну, в принципі, до цього звикаєш. Якщо це подобається тобі, значить, от це був голубчик, значить. Засолочний голубчик. І так вони теж тут все промарковано, як ми бачимо. Щоб потім в подальшому, коли ми будемо висаджувати, не стикнутися з такою проблемою, що ми не знаємо, що це за огірок. У мене зараз з помідорами така проблема, я <laughs> про це не говорю, але мені, як вам сказати, неприємно в тому плані, що я один-два промаркував, а коли саджав, промаркував сірниками, а далі тепер не знаю. Ну, в принципі, буду висаджувати, буду відслідковувати. Я думаю, там уже буде зрозуміло, коли рослина буде вже більш, більш великою. Переходимо далі. Е, так, бачимо Цезар еф один. Він, значить, у нас ранньостиглий. Я перепрошую, любі друзі, голубчик, він середньоранній. От усі в мене ранньостиглі, крім голубчика, бо я вже не пам'ятаю, я, мабуть, сказав, що він теж ранній, але ні, він середньоранній. Значить, наголошую, щоб потім не було такого, не мов би я цього не говорив. Тож слідкуємо. Всього взагалі впало три. Ну, хай буде три, якщо так цікаво йому, там хай буде три. Всього саджаю по дві, ну, а тут вийшло три. В принципі, не жалію води туди добавля-, додавати, бо, як ми знаємо, люба рослина любить вологу. Ну, в принципі, я думаю, вони зійдуть і не знаю, до речі, з приводу місця, чи вистачить їм у цих скляночках.
Того року я саджав у такі ємності з-під енергетичних напоїв, жерстяні банки, і, в принципі, нібито їм було там і непогано, ну, але не знаю. Я думаю, в принципі, я десь відео бачив, саджають у пластикові склянки і все добре. Значить, це був Цезар еф один. Він теж у нас ранньо, ранньо стиглий. Переходимо далі. У нас залишився моавський корнішон. От так виглядає. Називається моавський корнішон. І що ми робимо? Будемо його сіяти. Зерно ж зазвичай сіється, не саджається. Додаємо туди води. Ну, в принципі, так, вилочкою зручно. Тим більше я не соромлюся й пальцем, але ну, так зручніше. Нібито так і коректні, коректніше це виглядає. В принципі, хотілося б в майбутньому купити собі інструменти для, ну, щоб саджати, пікірувати розсаду. Зручно було. Ну, в принципі, в домашніх умовах, я думаю, ну хто цього соромитиметься? Ніхто, значить, і всі так саджають. І, в принципі, з приводу ємностей теж. Звісно, у пластикові скляночки воно якось <clears throat> більш, більш цікаво взагалі. Я думаю, так якби і розсаду саджати, то краще купувати чи торф'яні горщики, чи якісь спеціальні, ну, в агромагазинах є спеціальні ємності або парники. Ну, от, в принципі, ну, так це все виглядає. Таке вийшло відео, там вісім хвилин. Ну, близько десяти хвилин відео. В принципі, посадив чотири сорти огірків за, от, за десять хвилин, скажімо так. Гарного перегляду. Якщо будуть, будуть сходи, я надіюсь, обов'язково вони будуть, будуть включення. Буду чекати, що з них буде, а ви напишіть мені, будь ласочка, хто дивиться, які огірки ви любите, можливо, хтось уже садив ці сорти. Тож, який вам найбільше сподобався з цих сортів, в принципі. А я ж буду з вами прощатись, на все добре, гарного перегляду, тисніть за нагоди лайк, діліться з друзями, підписуйтесь, хто не підписаний, обіцяється бути цікавий контент. От такі справи. На все добре. Бувайте!